Доброго дня. Мене звуть Наталя, я родом з Великої Писарівки. У мене е, произошла така історія. Буквально три неділі назад до нас прибилося аїстеня. Воно просило в людей помощі. До сусідки, до моєї, котра рядом проживає, зайшло прямо в кухню. Її на той момент вдома не було, тому що в нас інтернет і связь дуже погана. Вона поїхала в центр, щоб з дочкою побалакати. Приїжджає додому, заходить в кухню, у неї стоїть аїстенок. Ну, вона ж його, естественно, нікуди не вигнала, тому що вже ніч наставала. Закрила його до курей. І от на другий день кличе мене, вийшла я. Стоїть той аїст, крила опущені, голова поникша, ну, в общем, ну, ну слабесеньке. Ми до нього, а в нього повно було паразитів. Ми його обработали. Коли він струсив із себе, у нього така кучка була. Страшне, скільки бідненького заїдало. Ну і що ми вирішили? Ми вирішили ж його оставити, тому що лисиць багато, ну, всякої звіря, собак, і ми його залишили. Залишили його в себе, почали підгодовувати. Спочатку ж ми не знали, що він їсть. Рибку. Чоловіка попросила, риби купив, зараз не деш, не достанеш там риби, риби свіжомороженої купив, почали рибкою годувати. Коли продивились в інтернеті, він і рибку, і шийки їсть, і кість крила, і пупки. Це ми все покупали, його годували. Пройшло буквально днів десять. Кличе мене знову сусідка. Ната, вийди сюди. Виходжу, дивлюсь, лелека. Думаю, слава Богу, навчився літати наконець-то. Ми ж до нього, він іде туди, куди, де він був. Ми так же ж думали, що то той лелека. Коли відкриваємо двері, наш лелека сидить возле сарая, це вже друга лелека прийшла. Ну, ця трошки меншенька і теж така слабесенька. Теж давай ми її обработали цих паразитів. І тепер ми кормимо двох лелек. І от ми просимо помощі, як хто, у кого є можливість, пожалуйста, заберіть, жалко птиць. Вони ще не вміють літати. Ну, і зима скоро. Ми нічого не проти, щоб вони жили. Ну, ви самі пойміть, які, яка там обстановка в нас. І ще у мене таке прохання. Сусідка, яка Світлана звуть, вона пособирала всіх котят, яких побросали. У неї сорок два штуки їх. Вони теж їсти хочуть.
Якщо в кого є можливість чи бажання, пожалуйста, корм. Тільки желательно сухо. Ми їх годували цими карасями, жабами.
Як поїв, ти тепер веселий лелека, да? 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 Мій хороший, скажи. Скажи, ну? Да, ти тепер веселий. Да, це ти для Борисовича скажеш, да? Да? Скажи, що ти тепер веселий, як покушав, да? Ага, а тобі не попало, да? Тобі не попало? На. На, не бийся. На. Ви чого б'єтесь, а? Чого б'єтесь? Хороший, да? Да, Мась.